Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. У цьому відео хочу вам розповісти про догляд за полуницею. Щоб отримувати гарний врожай полуниці, за нею, звісно, треба добре доглядати. Тобто дотримуватися певної агротехніки і підживлювати, обрізати, прополювати і так далі. Ну, цього року трошки запізнився я з обробкою полуниці. Як, мабуть, ви знаєте, що у багатьох регіонах України були дощі затяжні, тож не встиг я вчасно влізти, так би мовити, у цю грядку і зробити все вчасно. Зараз ви на відео бачите, якою вона була, от який був килим із старого листя, що перезимувало, що там не було навіть, як то кажуть, живого місця на цій грядці, все було встелено просто цим старим листям. Так от, перша агротехніка полуниці після зимівлі полягає у тому, що її треба прополювати. Тобто оці всі міжряддя треба гарненько прополоти і повидаляти все старе і хворе листя. От, для того, щоб між цими рядочками, кущиками була вентиляція, щоб тут був простір, було повітря, і це перешкоджатиме розвитку хвороботворних різних грибків, бактерій, і полуниця, відповідно, не буде так багато хворіти. Але цього недостатньо. Після того, як ми почистили полуницю, треба обов'язково її обробити. Ну, рано навесні, як тільки сходить сніг і прогрівається вже ґрунт, зазвичай обробляють бордоською сумішшю 3% або іншими препаратами, що мають у своєму складі мідь, от, наприклад, хом. І також цим препаратом можна обробити ваші грядки з полуниці. Це перешкодить розвитку цих всіх грибків, що залишилися з зими, і ваша полуниця буде здоровою. Як ви бачите зараз на відео, ось деякі кущики перезимували краще, деякі гірше. Ось я вам показую зараз один із таких кущиків, який трохи вимок. На жаль, декілька кущиків вимокло, тож їх можна замінити ось тими молодими кущиками, які наросли за ось. Таким чином трошки оновлюєте свої грядочки. Ще одна важлива особливість полуниці, що її треба вирощувати максимум 3, ну максимум 4 роки на одному місці. Це залежно від сорту, звісно. З мого досвіду я зазвичай Що 3 роки змінюю локацію цих грядок полуниці, і цю полуницю я пересаджую. Ну, тобто не то, що пересаджую, а оці старі кущі я викопую, яким вже 3 роки, їх просто видаляю вже з грядки, а попередньо від них беру вже новенькі маленькі саджанці, ті, що виходять від вус, і їх розсаджую вже на новій грядці. Зазвичай я це роблю влітку, вже після того, як збираю урожай, і даю полуниці пускати всі ці вуса, і з цих вус вже виділяю найкращі кущики і їх розмножую, вже висаджую поступово восени вже на новій грядці. Ось таким чином я заміняю і локацію грядок, і оновлюю самі кущики полуниці. І тому в мене завжди є полуниця. Що ж, після того, як ми почистили свою полуницю від старого листя, от залишили тільки молоді листочки, але так як я вам вже казав на початку відео, що цього року я трошки із запізненням, тому що були дощі, і запізненням зробив відповідну агротехніку. Тому, як ви бачите, трошки вже тут більше листочків залишив молоденьких, але все одно видаляємо всі червоні, бурі листочки, обов'язково з крапочками різними. Оце все хворі і старі листочки. Їх треба з грядки прибрати і винести взагалі за межі своєї присадибної ділянки. От, і навіть коли молоденькі листочки, да, ось з якоюсь такою плямкою, чи з якоюсь такою крапочкою, це вже ознаки можуть бути захворювання. От, такий листочок також ми видаляємо. От, і залишаємо ось такі вже кущики молоденькі з молодим листям. Що ж ми робимо далі? А далі ми робимо підживлення. Зазвичай я підживлюю аміачною селітрою. Я дочекався того часу, коли трошки тут ґрунт провітрився, земля просохла, і почав підживлення полуниці. Для цього я беру аміачну селітру, десь приблизно 20-30 грамів на 10 літрів води. У мене є ось вже така столова ложка мірна, на яку я вже, як то кажуть, набив руку, знаю, скільки тут відповідно грамів, і розвожу це все на 10 літрів води. Аміачна селітра краще розводиться у теплій воді, це десь 40 градусів приблизно, швидко розводиться, і таким чином у літровій банці я розвожу, потім виливаю, додаю вже до відра, де решта 9 літрів, і Поливаю аміачною селітрою з цим розчином, відповідно під кожен кущ. Попередньо треба розрихлити землю перед тим, як поливати. Якщо суха погода, треба пролити, але так як були дощі, тут земля досить волога, тому я не проливав. От за 3 дні воно трошки підсушилося, але там далі в ґрунт воно мокре все, тому зараз якраз нормально буде поливати відразу аміачною селітрою. З розрахунку пів літра, літр води. У мене ось ця чашка літрова, я в середньому десь наливаю під кожен кущик 500, 600, 700 грамів. І таким чином ми робимо підживлення полуниці. Тобто полуниці треба зараз дати старт для набору зеленої маси. Хоча вже ось на відео можна побачити, так, що полуничка вже починає давати зав'язі, так, вже скоро буде квітувати. Тому зараз ще є час, можна встигнути підживити швиденько аміачною селітрою. Ось таким чином я підживлюю кущики. І після того, коли вже підживив, треба обов'язково обробити фунгіцидним якимсь препаратом. Але ж, так як я вже казав на початку відео, що треба було це зробити раніше, рано навесні ще препаратами міді обробку, тому зараз вже пізно робити обробку препаратами міді, такі вже великі кущики з зеленою масою. І ні в якому разі не хорусом, не скором, такими теж вже хімічними засобами не треба проводити, тому що вже скоро будуть цвісти, а там і ягодки підуть. Для цього є інші препарати, наприклад, біофунгіциди. Ось, наприклад, один з них – це фітодоктор лист. Як ви можете зараз бачити на відео, ось така невеличка упаковочка, 20 грамів. От, з розрахунку на 5 літрів води для ягідних культур розводите і обробляєте ось саме цим препаратом полуницю. Фітодоктор – це біопрепарат фунгіцидний, який чудово зараз застосовувати саме ось вже по такому зеленому листу, як це вже і коли ви робите обробку із запізненням, як я, якщо ви не встигли це зробити рано навесні. Це чудовий засіб, який має в своєму складі живі клітини і спори бактерій Bacillus subtilis, там з відповідними титрами. Ці бактерії чудово розвиваються і потім починають боротися із фітофторозом, борошнистою росою, тобто збудниками сірої та білої гнилей, інших хвороб, які можуть зашкодити вашій полуниці чи іншим садовим культурам.
От, і якраз зараз ось в таку погоду можна це обробити. Але їм треба обробити або зранку, десь до 10 години ранку, або вже ввечері, але після 6, коли вже не буде таке яскраве сонце, чи в похмуру погоду. І ось таким чином обробляєте, оприскуєте вашу полуничку, і можна сказати, що ви все зробили встигнути після дощів. Такий ось експрес-метод для вас. Швиденько, як все можна зробити, виправити ситуацію, якщо ви не встигли через дощі рано навесні зайти на свою грядку і навести відповідний лад на вашій полуниці. Ось таким чином, друзі, я цього року обробляв свою полуницю, але, як бачите, встиг. Наразі ось підживив її, обробив і будемо тепер чекати на цвітіння. А там вже буде відповідна інша обробка і підживлення, про що я обов'язково вам розкажу і покажу. Тому слідкуйте за каналом, слідкуйте за новими відео, де я з вами буду залюбки ділитися власним досвідом. Що ж, дякую, друзі, за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, було для вас корисним, ставте вподобайку, пишіть коментарі, ставте запитання чи діліться власним досвідом. На все добре і, як завжди, слава Україні і нашим героям!